Привіт! Як вважаєш, наскільки реально досягти повної впевненості у стосунках? Все залежить від людини, але якщо людина сама в собі впевнена, ну тобто у неї там комплексів немає, і адекватна людина, вона може досягти повної впевненості в стосунках. Чи згідний з тим, що абсолютна впевненість те саме, що і самовпевненість, а здорова полягає у вмінні приймати всі ризики? Ні, ну так ти просто це вже такий філософський момент. Що ти маєш на увазі? Що ти, коли у тебе стосунки, ти впевнений на 100%, що ви будете жити разом і в один день потім там помрете? Ну це тупо, тому що може статись все, що завгодно. Так, чим більше у тебе правильних знань, чим більше у тебе досвіду, чим ти розумієш, що дівчина не просто там емоційно вона тобі підходить, а вона дійсно відповідає твоїм критеріям, там, критеріям придатності та таке інше. Ти розумієш, що ймовірність того, що ваші стосунки будуть довгими та щасливими, ймовірність, вона висока, але вона не 100%. Вона не може бути 100%. Це життя. Завтра може стати все, що завгодно. Через рік може стати все, що завгодно. Ти збільшуєш ймовірність того, що все буде добре, але вона 100% не стає. Ось і все. Тому якщо твоє питання полягає в цьому, ну, мені здається, що коли людина каже 100% там, ми будемо щасливі там, весь залишок життя. Це вже там, це дурня, це самовпевненість. Це людина може казати так, ну, так би мовити, ну, вона сама хоче в це вірити, це як мотивація, це просто як посил такий, так? Чому б ні? Але, ну, треба ж все ж таки розуміти, що в житті може трапитись все, що завгодно.